Коментуєте ситуацію про, вій... про війну на сході України зараз, що відбувається?
Ну, ця війна, це дуже тяжка війна. Це авантюра цих русських, настояща авантюра русських, як їх назвати, бандюги, ті, ті окупанти.
Окупантів.
Вони це задіяли, вони спланували, тільки так, вони, бачите, самі не, не крепко туди лізуть, а наймають і за гроші нас убивають. Нас терор... Це все руська, це еліта їхня, це, це Путін надо. Це страшний суд для нашого народу. Якби вони не мешали, ми б вже б до сих пор за двадцять літ зовсім другими стали. Зовсім було по-другому. Ну, але вони все це мешають для нас. І вони будуть мешати. Скільки вони будуть, вони, вони без українців не можуть жити. От вони бесяться там за то. От такого роду я так, я так розумію, що вони без нас не можуть жити.
А яким ви бачите майбутнє України? Що нас жде, що нас чекає?
Ну, це ніхто не знає, як, що воно може бути, але ж якщо війна, вона кончиться, раз начало є, то й буде й кінець цій війні. І якщо вони не будуть нам мешати, то ми скоренько станемо на ноги і побачите, ми будемо у світі е, майоріть е, багато, набагато краще, ніж ми зараз. Це. Набагато краще. До нас будуть приглядатися. У нас дуже розумні є люди, ну, що розпорошені так, от це є трошки у нас така біда. Дуже багато розпорошених людей. А воно наладиться, воно, якщо буде мир на світі, зараз крохкий, крохкий дуже мир. Воно таке, дуже багато людей є на світі, вже около дев'яти мільярдів. І воно щось таке трошки не, не стикається з, з добром. Ось така моя думка.
Перем- Переможе Україна?
Я ж кажу, якщо не буде війни, то Україна стане на ноги і вона швидко стане.
Війна, війна довго буде?
А от то хто його знає, тут вони...
А що, для, що треба зробити для того, щоб перемогти у війні?
Ну, саме ми не зможемо такого, ето, якщо не поможуть нам люди, не поможуть ті, хто не хочуть міра, то нам дуже трудно. Але ми не здам, ми не здамося. Вже покоління от це настільки упиталося в себе, що Україну так не здадуть. Вони поляжуть всі, але не здадуть Україну так, як вони думають, що вони загарбають і будуть це. Ні, це вже дано Богом.
Сидоровичу, кого ви бачите лідером в Україні, за яким пішов би весь народ?
Ну, таких, такого немає, да, такого не, не видно.
Такого немає, правда? Який об'єднав би націю.
Поки, поки такого, може, народиться такий буде. То,
Довго ждать. Довго ждать.
Ну, але ж ми теж ждали, ми, але ж ми дождалися, бачите, хоч не всі, але ж дождалися.
Да.
І я ж кажу,
Останній партизан УПА вийшов з лісу в дев'яносто першому році.
в дев'яносто першому, ага, там якась жінка, я тут передавали, що це.
М? Ще пісеньку я
Вийшов з лісу в дев'яносто першому році.
Да, да. Ну, там більше то п'ятдесят шостий, п'ятдесят сьомий ще були і таке там.
Чиї ж то ми поїзда зривали?
Було дуже.
Ішли селом, ішли
Селом партизани по своїй українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і жаль у душі.
на чолі.
І у кожного зброя була за плечами.
Подумаєш, вмерти високо, я збиваюсь.
Ні, то я беру другим голосом зверху.
Да я, я вже, я вже плутаюсь.
Ти співай. Добре, співай сам.
Ні, то може в один голос. Ну серйозно, в один голос, бо я збиваюсь.
Давай, давай, давай. Шли селом, шли селом партизани
По землі українській
по своїй українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і жаль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Біль і смуток за всю Україну,
за ті спалені хати, за
за зрубаний сад,
за ту пісню,
пісню, що чули колись солов'їну,
Але їм вже не
було дороги назад.
За ту
пісню, що чули колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад то не воля,
а ховатися в лісі
не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми доньки й сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми доньки й сини.
І не всі повернуться із бою додому, і не всіх дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх,
пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай же ти їх, українська земля.
Ух, яка, яка ж пісня, это, вот это. То да, это, это ваша вже, на, на, ваша народня.
Хороша пісня, правда, Степан Сидорович?
А ви, ви такі, що не співали?
Ні, я перший раз чую.
Та, слухай, це,
Я думав, тут десь ваших часів пісня.
Ні, ні, я перший раз чую. Це
пісні п'ятдесятих, шістдесятих.